Всім привіт! Сьогодні у нас восьме серпня дві тисячі двадцять третього року, Волинська область, і починає достигати дуже смачний сорт сливи Ренклод Альтана. Урожай не дуже, бо нема запилювача. Та сама ситуація в мене, як і з Ренклод ранній, теж нема запилювача, тому урожай не дуже рясний. Дощепив вже для запилення Ренклод Карбишева. Так що наступні роки, надіюсь, буде набагато кращий урожай. Ось такі сливочки гарні. Бачу, розмір менший, ніж Ренклод ранній. Ну, пробував, то дуже сподобався смак цих слив. Так, є тако. Трохи поїсти, а взагалі, якщо є запилювач, то вона дуже рясно родить. Нарвав я альтани. Ось такі от гарні сливочки. Ну, помітив одну негативну особливість, вони достатньо сильно осипаються. Осипаються. Пізно я приїхав, то вони були якісь не дуже стиглі, а це якось швидко вони достигли і вже дуже десь третина врожаю осипалася сигналок, а лишилось, ну, десь дві третини лишилось. По розміру бачу, вони дрібніші, чим Ренклод ранній. Але ось бачу, що от сипляться, це дуже негативна їхня особливість. Ну, в принципі, як для дому це не, не критично, але як для мене, то я вважаю, що варто тримати в кроні гілочку цього сорту. Так ціле дерево це може і забагато. Зараз знайду стиглішу. Надзвичайно соковита слива. Вкусиш і повен, повен рот соку. Біля шкірці є кислинка, і біля кісточки є кислинка незначна. Дуже багато цукру. Реально відчувається, що в цій сливі дуже багато цукру. М.
Ну, по смаку, я б сказав, мені це більше подобається, ніж Ренклод ранній. Але Ренклод ранній має менше кислинки, тут кислинки більше, але такий цікавий, такий сильний е, контраст смаку виходить. М-м. Класна слива, варто тримати гілку в кроні, отак, щоб поласувати такими смачними сливами. Зараз зважу, поміряю цукор. А не крупна поки що. Ренклод ранній був крупніший, навіть сама крупна сливка була дев'яносто грам. Ця дрібніша, але ця відчувається, що набагато солодша. Так. Дуже солодкий плід. Угу. У цьому плоді чотирнадцять брікс. Пробую якийсь інший. О, цей солодший. О, в цьому вже плоді двадцять брікс. Я думаю, що є ще й плоди більш солодші навіть. Видно, що дуже соковита, тільки ж тече. Отакий от сорт Ренклод Альтана. Рекомендую для любителів слив.